Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, цієї неділі минає уже сто дев'яносто п'ятий тиждень з початку повномасштабного вторгнення російських військ на територію нашої батьківщини. Хоч ми пам'ятаємо і знаємо, що війна триває ось уже майже одинадцятий рік. Цей тиждень знову закарбується в історії України, Європи і світу як тиждень героїчного спротиву українського народу російським окупантам. Наша молитовна увага була скерована до двох міст під дуже промовистим назвом Покровськ і Мирноград. Саме там росіяни сконцентрували сто сімдесят тисяч своїх військовослужбовців. Майже така сама кількість вдерлася на територію України на початку повномасштабного вторгнення. А тепер усі вони сконцентровані в цьому серці українського Донбасу. Ми дякуємо нашим героїчним захисникам за те, що вони стримують ворога, який перевершує в числі і перевершує в жорстокості і нахабності по відношенню до своїх солдат все те, що сьогодні ми знаємо, розуміємо під поняттям військо, під поняттям військового протистояння. Ми сьогодні, підсумовуючи цей героїчний тиждень, знову хочемо подякувати Господу Богу і Збройним силам України за те, що ми живі, за те, що Україна і цей тиждень вистояла у цій нерівній борні і показала на цілий світ чергові чудеса стійкості, чудеса величі духу українського народу. Цей тиждень знову був тижнем щонічних атак з повітря на наші мирні міста і села. Систематично далі руйнується енергетична інфраструктура. В більшості наших областей відбуваються відключення електроенергії. То планові відключення, то екстрені відключення. Місто Київ, столиця нашої батьківщини, переживає ось в середині листопада такі ситуації, коли в багатоповерхівках немає ані тепла, ані світла. І ми знаємо, що тоді такі будинки перетворюються на холодні пастки для своїх мешканців.
Ми все робимо для того, щоб розгорнути гуманітарну допомогу. Відновлюємо центри, пункти стійкості і незламності для того, щоб зігрівати, просвітлювати тих, які потребують допомоги в цю холодну пору року. Але ми сьогодні хочемо вкотре сказати, що ми живі, що ми живі надією, ми живі нас, нашою вірою в Бога. І Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться.
Карітас України представив досвід надання соціальних послуг через центри життєстійкості. Відбулася комунікаційна платформа «Досвід мережі Карітас» у наданні соціальних послуг із формування життєстійкості та підтриманого проживання в межах національних експериментальних проєктів. Подія зібрала понад сто учасників і стала майданчиком для професійного обміну досвідом для розбудови сучасної системи соціальних послуг в Україні. Глава Української греко-католицької церкви зустрівся з начальником служби військового капеланства Збройних сил України полковником Олександром Вовкотечею. У розмові також взяв участь головний спеціаліст відділу взаємодії з релігійними організаціями служби військового капеланства Збройних сил України, старший лейтенант отець Ростислав Височан. Блаженніший Святослав наголосив на честі У Г К Ц бути поруч із українським воїном через присутність своїх священнослужителів у війську. В Одесі при парафії Вознесіння Господнього відкрили громадську читальню «Світло сторінок». Благословення і освячення новоствореної читальні очолив владика Михайло Бубній, одеський екзарх. Відкриття читальні приурочили до Дня пам'яті митрополита Андрея Шептицького. Читальня «Світло сторінок» створена за підтримки Української освітньої платформи та завдяки добродіям і громадам із різних міст України. У Берліні відбулася зустріч міжнародної групи примирення в Європі. В заході взяв участь голова комісії У Г К Ц з міжконфесійних і міжрелігійних відносин отець Ігор Шабан, який представляє Українську греко-католицьку церкву у складі цієї групи. Під час відкритої панельної дискусії від України виступив отець Ігор Шабан, який розповів про актуальну ситуацію в Чорнобилі та на Запорізькій атомній електростанції. Його виступ викликав жваву дискусію про роль церков у формуванні суспільної відповідальності у часі ризиків та шантажу глобального масштабу. За підтримки лицарів Колумба в Харкові звели дитячий майданчик. Його освячення при парафії Святого Миколая Чудотворця здійснив владика Василь Тучапець, харківський екзарх. Новостворена локація буде служити дітям із парафіяльної спільноти та всім охочим малюкам Харкова. Блаженніший Святослав зустрівся з головою Українського інституту національної пам'яті Олександром Альфьоровим. Сторони обмінялися ідеями, спрямованими на зцілення пам'яті, розвиток об'єктивного історичного знання та поглиблення добросусідських відносин між народами. Блаженніший Святослав запевнив нового очільника інституту в підтримці, молитві та готовності співпрацювати. Представники Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій зустрілися з головою Державної служби України із етнополітики та свободи совісті Віктором Єленським та обговорили низку питань щодо державно-конфесійних відносин в Україні.
Голова Д С С розповів, на якому етапі погодження та прийняття перебуває проєкт наказу щодо порядку бронювання священнослужителів. Сторони обмінялися думками щодо молитов як частини церемоніалу Національного дня молитви в контексті плану заходів із відзначення Національного дня молитви.
Вчора усі християни України, зокрема нашої церкви, святкували особливе свято. Свято Собору Архистратига Михаїла і усіх небесних сил безплотних. У цей день наша церква, відповідно до древньої традиції, скеровує увагу нашої церковної громади на невидиму небесну дійсність, яка ось є поруч з нами. Ми вкотре відкриваємо присутність біля нас безчисленної кількості безплотних небесних сил, яких ми називаємо ангелами. Зокрема, місто Київ особливо переживає це свято, тому що це місто є посвячене архістратигу Михаїлу, який є покровителем і захисником нашої столиці ще з княжих часів. Але в цей день ми якось повинні відкрити наново саму дійсність духовну, яка полягає в дуже особливій місії цих служебних духів. Відповідно до досвіду як Божого люду Старого Заповіту, про що ми читаємо у Священному Писанні, так у сучасному досвіду Христової Церкви, що ангели є носіями Божої сили і допомоги, яка рятує людину, особливо в екстремальних, надзвичайних обставинах. Ми сьогодні особливо вдячні архістратигу Михаїлу за його покров над нашою столицею і над українським військом. Цілком не випадково, що з цим архістратигом, з Михаїлом, який знаменує і нам пригадує про те, що зло уже є переможене, пов'язуємо низку революційних подій в історії сучасної України. В день архістратига Михаїла і Собору Небесних Сил Безплотних почалися дві революції в Україні, так звана Помаранчева революція і Революція Гідності. Архістратиг Михаїл є покровителем українського війська. Зокрема, вчора ми святкували день десантно-штурмових військ, тобто найбільш боєздатної частини української армії. Архістратиг Михаїл є той, що сьогодні нам усім каже, зло уже є переможене, але воно це не хоче визнати.
І ми всі, які боремося зі злом, кожен на своєму фронті, кожен е, у своєму життєвому е, рішенні чи на своєму життєвому шляху, ми лише виявляємо цю перемогу добра над злом, яка уже сталася. І архістратиг Михаїл є поруч з нами. Ми живо пригадуємо у Києві, як на початку повномасштабного вторгнення спонтанно мешканці Києва відчули присутність архістратига між нами. І ми пережили на власному досвіді його захисну силу. Як колись Ісус Навин побачив цього архістратига Михаїла біля мурів Єрихону. І тоді силою Божою впало вороже військо. Ми сьогодні теж пригадуємо Архангела Гавриїла, який є носієм Божого Слова. Пригадуємо це славне видіння пророку Даниїлу, коли Архангел Гавриїл приніс це Боже Слово про спасіння і помилування, яке вийшло з Божих уст до поневоленого, страждаючого в вавилонській неволі Божого народу. Цей самий архістратиг Гавриїл приніс добру новину Євангеліє Пречистої Діви Марії про воплочення Божого Слова. І ми сьогодні просимо, щоб цей самий архангел приніс оце Боже Слово, яке вийде з Божих уст про порятунок України. Ми згадуємо інших ангелів, архангелів і інших чинів небесних, які в той чи інший спосіб сьогодні є поруч з нами. Але особливо ми сьогодні прикликаємо ангела України на поміч нашому народові, бо знаємо, що не тільки кожна людина, кожне місто, але кожний народ, кожна країна має Богом поставленого ангела, який чуває над цим народом і є носієм рятівної Божої дії. Отож, ми прикликаємо усіх небесних сил безплотних, зібраних у їхньому соборі під проводом архістратига Михаїла сьогодні на поміч Україні. І просимо, Боже, через Твоїх служебних духів пошли Твою рятівну, визволяючу, спасительну силу Твоєму народові і благослови нашу багатостраждальну землю Твоїм справедливим небесним миром. Нехай Твоє слово про закінчення війни через Твоїх ангелів прийде до нашого багатостраждального народу. Боже, благослови Україну, Боже, благослови українське військо. Боже, благослови страждаючих дітей України Твоєю небесною силою, заступництвом і поміччю. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!